І чергову пропозицію миру, ясна річ, що на невигідних для України умовах, хочуть нам запропонувати. Зокрема, президент Бразилії Луїс Інасіс Лула де Сільва заявив про бажання посадити за стіл переговорів президента України Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Путіна. Про це де Сільва заявив в інтерв'ю індійській пресі. Мовляв, 19 вересня відбудеться Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, і ось саме тоді і варто обговорити війну в Україні та влаштувати переговори між сторонами. Лула де Сільва чомусь забув сказати, що саме Росія вторглася в Україну. Ну а раніше де Сільва говорив, що Путіна не заарештують у Бразилії, якщо він відвідає саміт G20 у Ріо-де-Жанейро наступного року. Ну ось така доволі форсована ідея, тому що якщо за стільки часу не було жодного підґрунтя до переговорів, то до 19 вересня влаштувати таку очну зустріч шансів вкрай мало.